Доброго ранку. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Сьогодні поговоримо про те, як змінюється світова картинка і які ж справді були плани у Трампа, коли він починав сваритися з традиційними партнерами і вводити мита проти всіх на світі. Здається, вже тепер стає більш-менш зрозуміло. Він хоче поміняти систему свого власного альянсу чи блоку, і створити такий блок, в якому він би не відповідав за інших зброєю, не був змушений був би їх захищати, але в той же час, щоб навколо нього були економічно залежні від нього сателіти, які готові влаштувати теплу ванну для американської економіки заради того, щоб продавати щось на американському ринку. Зараз вони говорять про 70 таких країн, і це звучить вже точно як альянс чи як блок. Чому? Тому що в ньому є не лише союзницькі угоди, що стосується підтримки Сполучених Штатів, особливих домовленостей між ними, що могло би бути ну, просто в якомусь союзі, такому, ну, я не знаю, там, економічному, грубо кажучи, а й там є чіткі вимоги проти інших країн. Поки що ми знаємо тільки вимоги проти Китая, що країни, які увійдуть в цю групу з 70 країн, ну, ясно, що 70, може 71, може 50, не знаємо, скільки їх буде, може їх взагалі не буде, але менше з тим. Так от, <clears throat> ми знаємо, що серед країн, для цих країн вимога обмежити економічні зв'язки з Китаєм. От вам і вже і альянс, а може і блок. Тому що якщо країна, яка входить в певну групу, зобов'язана ще й не мати стосунків з іншими країнами, то це не просто якесь об'єднання. Уявіть собі, країни НАТО мають право спілкуватися з іншими країнами, торгувати, навіть військові навчання проводити. От, є країни ЄС елементарно співпрацюють з ким завгодно. БРІКС так само ніхто нікого не обмежує. Навіть ОДКБ чи там Євразійський економічний союз нікого не обмежує в праві торгувати з іншими на офіційному, так би мовити, рівні, на рівні угод. Можуть бути якісь, звичайно, особисті прохання, але то таке. А в даному випадку Трамп створює союз 70 держав, які мають тісні економічні американоцентричні зв'язки з одного боку, а з іншого боку, вони повинні мати антикитайське спрямування. От така історія. Ну, це видається ніби хороша ідея для боротьби з Китаєм, але я, чесно кажучи, в ній сумніваюся. Сумніваюся з кількох позицій. Перше, ви розумієте, що ці країни, які входять в такий союз, вони можуть увійти, можуть вийти. Вони не зобов'язані нічого будуть робити довго до моменту, коли їм це захочеться зробити, і вони не є ідеологічними союзниками чи геополітичними союзниками Сполучених Штатів, а це країни, які хочуть зараз так більше заробляти. Завтра вони почнуть передумувати, і що тоді буде? Ну, Трамп веде мито, він же не веде туди війська, тому що у нього вже немає такої технічної можливості. Ми побачили, що війська не дуже націлені на розширення. Так от, він веде мито, ну так і вони скажуть, ну і добре, існує інша паралельна система, будемо працювати з Китаєм. Бо в світі ще залишається близько 100 країн, які не входять в цей альянс 70 країн, і що найцікавіше, в цей альянс напевно не увійде Євросоюз, відповідно Китай, відповідно і Росія туди не увійде. І хоча про Росію не впевнений, тому що от сьогодні 10 китайських автомобільних марок заявили про те, що вони виходять з російського ринку, там нема чого робити, там нічого не продається, ринок порожній, затоварений всім, чим тільки можна було, у людей немає грошей, і тому їхня продукція туди не приходить. Це при тому, що інших автомобілів, крім китайських, на тому ринку особливо і немає. От, тобто, може, це і ознака вже розриву економічних зв'язків, і це так їх Росія виштовхує цих китайців, я цього сказати не можу, але те, що обсяг товарообігу між Китаєм і Росією до оцих мит, введених Трампом, знижувався, це очевидно. Як вплинув в цей митний підхід, я не знаю, не можу сказати поки що. Ну, по-перше, ще аналітики достатньо цієї немає. От, а по-друге, уявляєте собі, 10 виробників, які зіткнулися з обмеженням ринку по всьому світу, тому що проти Китаю Сполучені Штати ведуть економічні бойові дії, вони готові виходити з Росії, тому що в Росії нема чого продавати. Це говорить, по-перше, про економічний стан, який є в Росії, а по-друге, це говорить про те, що у них є розуміння, що і де вони будуть продавати.
Китай теж не стоїть осторонь цієї ідеї, він не формує такий офіційний союз країн, які будуть торгувати з ним, а не будуть торгувати з Сполученими Штатами. Більше того, вони говорять, що вони готові торгувати з усіма, у них вільний ринок, але по факту виходить так, що одні торгують з Штатами, одні торгують з Китаєм. У Китая багато різноманітного товару і дешевого, у Штатах є великий ринок, де можна продавати свій власний товар. Тобто виходить історія, що коли купувати, то краще у Китаї, а коли продавати, то краще в Сполучені Штати. Але тепер цей ланцюжок розривається. Ти повинен вирішити або де купувати, або де продавати. І багато країн вирішують так, що будемо продавати, що можемо Китаю, а все, ой, Штатам, а все, що не можемо, будемо самі виробляти у себе якийсь там ширпотреб чи щось таке і так далі. Побачимо. Мені цікаво побачити, які найкрупніші країни можуть увійти в такий блок, які відмовляться торгувати з Китаєм і які захочуть торгувати тільки з Сполученими Штатами. І чи взагалі не міф ці 70 країн, тому що поки що нам якось їх не називають. Нам не кажуть, а серед них такі-то, такі-то, такі-то країни. Просто кажуть 70 країн. От. Ну, і крім того, ну, там спочатку називались певні країни, ну, припустимо, В'єтнам. Але як може В'єтнам не торгувати з Китаєм, коли половина економіки В'єтнама – це китайська економіка? І виходить, що якщо це все відбудеться, то просто В'єтнам буде торгувати тільки з Китаєм, а все, що стосується виробництва там, ну це ж буде в'єтнамське виробництво, правда, не китайське. Скажуть, ми все, ми з Китаєм не працюємо, наші китайські фабрики, це наші фабрики. Ну і ключова історія хитра, яка є у Китаї, Китай же ж не будує свої фабрики як державні фабрики. У них є визначені капіталісти, яких Політбюро Комуністичної партії призначило комуністами, капіталістами. І вони державні китайські фабрики будують за кордоном як приватний бізнес. Обмежень для приватного бізнесу в світі немає, для державного є, для приватного немає. Тому китайці у всьому світі будуть продавати все в Сполучені Штати, а вважатиметься, що стосунків з Китаєм немає. Така історія. Значить, американці і європейці зустрічалися, обговорювали питання економіки, шукали, як домовитися і зменшити взаємні мита, бо зараз йдеться там про 20%, про тимчасове зменшення до 10%, але ні про що не домовились. І взагалі ніякого серйозного прориву в цих домовленостях жодною країною не було досягнуто. Також, щоб сказати, що це серйозна країна, І це серйозні домовленості. В чому принципова відмінність от сьогоднішнього американського підходу? Вони ставлять в основу домовленості фінансові інтереси. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо ви нам продаєте дешево, ми не обкладаємо митом. І головне, щоб ми вам теж продавали багато чого, і це було рівно. І головне, щоб ви не торгували з Китаєм. Ви диктатура чи ви демократія, що у вас там робиться, нам все одно. Тому що от в часи Байдена там була інша ситуація і раніше, і в часи попереднього Трампа і так далі. Вони активніше співпрацювали з демократіями і так якби байдужіше були до країн з диктатурами там чи так далі. Ну, були винятки, безумовно, пам'ятаєте, що це, так, він сукін син, але це наш сукін син. От. Але оця брудна історія, коли Штати підтримують диктатури для якоїсь своєї вигоди, вона призвела до того, що, підтримуючи диктатури в Латинській Америці, вони, коли ці диктатури були скинуті, вони до цього часу не можуть нормалізувати стосунки з багатьма латиноамериканськими країнами, які позбавились диктатури, будують демократію. Чому? Ну, тому що а як можна співпрацювати з країною, яка підтримувала раніше демократію? Тому вони от будують демократичну країну, як Бразилія, але Бразилія співпрацює більше з Китаєм і входить в БРІКС, і хоч вона могла б вже, може, і війти в якийсь G8. А зараз у Штатів немає ніяких питань і вимог по демократії. Можливо, тому вчора пронеслась хвиля чуток про те, що сьогодні мають заарештувати Порошенка. Ну, до чого я кажу? До того, що якщо немає вимог по демократії у нашого головного союзника, то наша влада може дозволити собі багато що робити такого, що їй раніше не було б можливо. Ми пам'ятаємо, як Блінкен приїжджав для того, щоб Порошенка не арештовували, поселявся в готелі напроти суду і так далі. Правда, є європейці, які досі борються за демократію і за справедливість. Чому саме зараз цей арешт може відбутися, сказати важко, але ясно, що це якась ситуація, яка пов'язана, ймовірніше за все, з мирними переговорами. От. Але, можливо, це пов'язано з тим, що у Порошенка запланована і оголошена зустріч з послами G7. І коли це мала бути зустріч, найближчим часом написано. Тобто, можливо, для влади важливо уникнути цієї зустрічі, цієї публічної зустрічі, цієї публічної розмови. Ну і крім того, ми бачимо, що Європейська солідарність дуже активно тисне на парламент, вимагаючи прийняття відповідно тільки законів, які пов'язані з війною, з посиленням Збройних сил. От, а влада наша намагається протягувати якісь там інші закони. Побачимо. Чесно кажучи, мені здається, що шлях розкачування суспільства, яке би проковтнуло такий арешт, ще не настав. Тобто ще треба владі далі працювати, розкачувати суспільство зараз, це, мені здається, ще рано. Пам'ятаєте, як було з Залужним? Вони там активно хитали його звільнення довго, а потім тільки вже коли побачили, що люди втомились від самої інформації про це, їм уже все одно і в їхніх головах уже настав мир, настало звільнення Залужного, тоді вони тільки це звільнили. В даному випадку щодо Порошенка, мені здається, ця ситуація ще не настала. Побачимо, стежимо за подіями. Дякую, що ви зі мною. Ми вже почали збирати гроші на ремонт четвертого дрона для Небесної люті. Трошки зібрали на нього, на четвертий дрон, але мало виходить поки що, ну, тобто ще недостатньо. Взагалі один дрон, нагадаю вам, відремонтувати і перетворити його в справжню бойову одиницю, це небагато, так, 3600 гривень. Ми зібрали вже там на три дрони і на трошки ще. От, і прошу вас ставати спонсорами мого каналу, коментувати, перепощувати, лайкати, ну і ключово підписуватись, тому що, ну, якби хотілося б мати більше підписників, тому що через кількість підписників я можу зразу передавати свою інформацію, а не так, як захоче, умовно кажучи, YouTube в той чи інший момент, бо ми знаємо, алгоритми YouTube дивні і не у всьому мені зрозумілі. От, і та інформація, яку я вам розказую, мені хотілося, щоб вона ширше розходилася, і що більше в мене буде підписників, то це безумовно краще. Дякую вам за те, що ви є. Підписуйтесь, до побачення.